Друзі, вітаємо черговий русоріз від Сил оборони України. В Сумській області чергова орковозка з російськими штурмовиками вирушила в подорож назустріч пригодам, але так і не доїхала до пункту призначення. Замість запланованої зачистки території вийшла блискавична зачистка салону. FPV-дрони 35-ї окремої бригади морської піхоти провели їм позаплановий техогляд, швидкий, без черги і з феєрверком. Багі з піхотою на борту спочатку йшла на всіх парах, але вже за кілька секунд пішла на всі боки. Кажуть, що пасажири були здивовані, ремені безпеки не допомогли, парашутів не видали, а зворотних квитків не було. Навіть навігатор розгубився, і останнє, що показав, це «ви прибули до точки утилізації».
А це, друзі, кадри справжнього музичного вибуху. Український винищувач Міг-29 не полінувався зранку заскочити до Олешок Херсонської області і залишити російським офіцерам гарячий привіт у вигляді керованих авіабомб типу «Хаммер». Командний пункт ворога, кажуть, щось командував, поки не отримав відмашку зверху. І не просто зверху, а прямо з неба, зі шлейфом і спецефектами. Судячи з відео, після потужного феєрверку частина офіцерського складу оперативно відбула на гастролі. Пряма трансляція з концертного залу імені Кобзона. Деякі, можливо, ще чекали підвищення і таки дочекались, але не в званні, а в повітрі. Командний пункт, до речі, після таких ударів більше нагадує місце для кемпінгу з дуже вільним плануванням.